Тема сьогоднішнього уроку – квадратні нерівності. Виконуємо таке завдання. Розв'язати нерівність. Мінус 3х квадрат <clears throat> мінус 5х відняти 2 менше від 0. Для спрощення розв'язання замінимо дану нерівність рівносильною нерівністю, помноживши обидві її частини на мінус одиницю. Одержимо 3х квадрат додати 5х додати 2 більше від 0. Знайдемо корені рівняння 3х квадрат додати 5х додати 2 дорівнює 0. Знайдемо дискримінант. Дорівнює b квадрат відняти 4ac. 25 відняти 4 на 3 – 12 і на 2 – 24 дорівнює 1. Отже, дане рівняння має два розв'язки. Х перше дорівнює мінус 5 мінус корінь квадратний з дискримінанта і поділити на 2а дорівнює мінус 1. Х друге дорівнює мінус 5 плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а дорівнює мінус 2 третіх. Побудуємо схематичне зображення розміщення даного графіка відносно осі ОХ. Для цього побудуємо вісь ОХ, відкладемо розв'язки даного рівняння мінус 1, мінус 2 третіх. Схематично побудуємо графік функції, це буде парабола. І знайдемо значення х, при яких гілки параболи розміщені над віссю ОХ. З рисунка видно, що це ті значення, які знаходяться на координатній прямій ліворуч від точки х дорівнює мінус 1, тобто це числовий проміжок від мінус нескінченності до мінус 1, а також праворуч від точки мінус 2 третіх, тобто числовий проміжок від мінус 2 третіх до плюс нескінченності. Запишемо відповідь.
Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці об'єднано від мінус 2 третіх до плюс нескінченності.